Чудний та дивний мені оцей Василь. Бач, бач, він сміється. Чого він з мене сміється? Все тих можних та заможних лає, на свою долю нарікає, все йому не так, все не по його. Чого йому хочеться? Чого не достає? Щастя йому бажається. Шукає там, де його немає, не було. Хіба сказати йому, хіба навести його на його? Ні, ні, я, я бачу, я чую, то він сміється з мого кохання. Я, я знаю, знаю, він ворог мій. Мені серце каже, що він ворог мій. Отак і заколотилося все, як його уздріло. Так і заходило йому все зле та лихе. Мам.
На цілий день піти, кинути домівку худобу, на пол, на наймитів, що за ними очей не спускай, дивись.